Це новини Live про головні події в Україні та світі просто зараз. Будівництво фортифікацій і безпекова нарада. Президент Зеленський відвідав Волинь. План провалився. Прикордонники викрили українця, який намагався перетнути кордон у багажному відсіку фури. Загибель людей біля укриття у Києві. Охоронця, який не відчинив двері сховища, заарештували. Президент України Володимир Зеленський під час робочої поїздки на Волинь оглянув будівництво фортифікацій і провів нараду щодо безпеки та захисту державного кордону. У нараді взяли участь представники військового керівництва Державної прикордонної служби, керівники Волинської, Житомирської, Рівненської, Київської та Чернігівської О В А. За повідомленням, Зеленський оглянув один із опорних пунктів у Волинській області – облаштування траншей, вогневих споруд, позицій та бліндажів.
Для нас абсолютно зрозуміла ситуація залякування Волинської області і цього напрямку з боку росіян. Воно може інформаційно продовжуватись, але я хочу вам сказати, що укріплення серйозні. Далі ми бачимо контингент між нами, говорячи, максимальний до п'яти тисяч з боку білоруського кордону, що напроти Волині. Не буду говорити всі деталі. Тут з нашого боку а, є потужний захист і в особовому складі щодо чисельності, і в лініях оборони.
Уряд готовий дискутувати щодо підвищення податків, але ситуація вже критична. Міністр фінансів України Сергій Марченко зазначив, що наразі в Україні є дві проблеми – діра в бюджеті в п'ятсот мільярдів гривень та потреба швидко знайти ці гроші, щоб цю діру закрити. Через це Кабмін і пропонує підвищення податків.
Для нас залишається актуальним забезпечення сектору безпеки і оборони. Способи ми запропонували, можна дискутувати. Але ми би хотіли, щоб ця дискусія була дуже короткою і ефективною. Домовилися про перегляд та імплементували. Часу для затягування дискусії у нас немає.
На чотири роки заарештували охоронця, який не відчинив двері сховища у Києві. За даними прокуратури, суд довів, що охоронець столичної лікарні під час повітряної тривоги у столиці в ніч на перше червня двадцять третього свідомо залишив зачиненим укриття, чим позбавив людей можливості зберегти собі життя. Обвинувачений своєї вини, вини не визнав та у вчиненому кримінальному правопорушенні не розкаявся. А я нагадаю, що в результаті тодішнього масованого удару загинуло троє киянок, серед них дитина. Понад десять людей отримали поранення.
Найближчим часом можливо масована комбінована атака ер еф на по Україні. Про це сказав речник ве ем ес Дмитро Плетенчук. За його словами, зараз усі три підводні носії ракет ер еф перебувають у морі і можуть мати на борту сукупно до дванадцяти боєприпасів. Якщо ж паралельно відбувається спорядження літаків крилатими ракетами, це означає підготовку масованого обстрілу.
Ми постійно готуємося до чергового масованого обстрілу. Тим паче давно його вже не було. Так, якщо ми бачимо в морі носії в певній кількості, зазвичай це може передувати комбінованому обстрілу, тому що самостійні атаки крилатих ракет зазвичай не досягають великого успіху. Іноді відсоток збиття їх сягає сотні.
Правоохоронці затримали зловмисника, який підпалив авто військового у Харкові. вісімнадцятирічний чоловік у месенджері познайомився з невідомим, котрий запропонував сорок тисяч гривень за підпал. Хлопець погодився та ввечері двадцять п'ятого липня приїхав на залізничний вокзал, де був розташований автомобіль. Зловмисник прихопив із собою пляшку бензину, дочекався вечора та підпалив позашляховик. Тарас Боровський в ефірі «Ранок Live» зазначив, що покаранням для тих, хто знищує військове майно, має бути їхня смерть на місці.
Поза сумнівом, зараз є і діє правовий режим воєнного стану. І якщо навіть громадяни звичайні, не військовослужбовці, мають право використовувати доступну їм вогнепальну зброю для надання відсічі російської агресії. І якщо ви бачите, що хтось явно, скажімо, виступаючи проти інтересів України, вчиняє якісь агресивні дії, ви можете його ліквідувати. Навіть громадяни, навіть громадяни. А військовослужбовці точно можуть.
На транзитній ділянці автодороги Одеса-Рені прикордонники зупинили вантажівку, в якій у багажному відсіку водій облаштував сховище, куди розмістив клієнта для незаконного перетину державного кордону. Про це повідомили в Державній прикордонній службі України. Зазначається, що двадцятивосьмирічний молодик через інтернет-ресурси знайшов перевізника, котрий за сім тисяч доларів гарантував йому надійний і комфортний маршрут. От відносно пасажира складено протокол про адмінправопорушення та скеровано справу до суду. Водієві ж загрожує кримінальна відповідальність. США погодилися озброїти десятки винищувачів еф шістнадцять, які передадуть Україні ракетами американського виробництва та іншими сучасним озброєнням, йдеться у матеріалі Wall Street Journal. Американський чиновник, із яким поспілкувалося видання, заявив, що попри обмежені запаси і виробничі можливості Пентагону, він забезпечить еф шістнадцять боєприпасами класу повітря-земля, комплектами точного наведення для бомб і сучасними ракетами класу повітря-повітря в достатній кількості, щоб задовольнити найнагальніші потреби України.
Наближається момент, коли Україна та Росія розпочнуть мирні перемовини. Про це заявив президент Фінляндії. В інтерв'ю Ле Монд Олександр Стубб наголосив, що Україна зараз перебуває у набагато сильнішій позиції, ніж була два місяці тому. Вона забезпечена обладнанням та коштами для утримання своїх позицій. Натомість Р Ф не має прориву, а втрати окупантів зростають. Стубб також зазначив, що початок перемовин не означає територіальних поступок з боку України. За його словами, Києву, щоб процес був успішним, потрібні чотири елементи.
Перший стосується окупованих територій, і це буде лише рішенням Києва. По-друге, Україні потрібні гарантії безпеки, і саме тут ми можемо допомогти йому через двосторонні угоди та можливий шлях до НАТО та Є С. По-третє, потрібне правосуддя для переслідування російських воєнних злочинців. Зрештою, Зеленський потребує підтримки для відновлення країни.
У Великій Британії на майстер-класі з танців Тейлор Свіфт сімнадцятирічний підліток зарізав трьох дітей. Трагедія сталася учора в містечку Саутпорт. Двоє дітей шести та семи років загинули на місці. Третя дівчинка дев'яти років померла від поранень сьогодні вранці в лікарні. Окрім загиблих, поранень зазнали ще восьмеро дітей, п'ять з них перебувають у критичному стані, а також ще двоє дорослих, включно з викладачкою майстер-класу. Нападник пізніше був затриманий поліцією. Його мотиви невідомі. Британські фанати Тейлор Свіфт вже зібрали понад двадцять тисяч фунтів стерлінгів для жертв злочину. У третій змагальний день у скарбниці України з'явилася перша медаль з ігор у Парижі. Дебютну нагороду принесла нам Ольга Харлан. Фехтувальниця здолала у бронзовому фіналі суперницю із Південної Кореї з рахунком п'ятнадцять чотирнадцять. Харлан присвятила цю звитягу усій країні.
Яка б сьогодні медаль не була, вона в мене для, для мене золота, тому що е, в тому, через що ми проходимо, через що проходить кожен, кожен українець, кожен спортсмен, який тут представляє нашу країну. Е, ну це не передати просто, і це дуже важко. От, от сьогодні я не знаю, що я зробила, і це просто, ну воно не передати. Я, я присвячую це всій Україні, друзі, це вам. Я присвячую це, це нашим захисникам, захисницям. Я хочу присвятити це, на жаль, тим, тим спортсменам, які не, не можуть сюди приїхати, не могли сюди приїхати, тому що їх вбила Росія.
Такими були головні новини на цю мить. Далі ефір разом із гостями в студії продовжить Діна Бірнацька. Бережіть себе та не забувайте підписатися на Новини Live. Дякую за увагу.